Быстро времечко идет, прямо-прямо в Новый год.
Вже двадцять шість років при Центральній дитячій бібліотеці імені Гайдара існує гурток лялькового театру «Буратіно». Напередодні Нового року вони традиційно влаштовують святковий спектакль для малечі. Найцікавіше те, що організовують його актори, які трохи старші за своїх глядачів.
Мы тут э, мы выступаем, благотворительные концерты для детей. Э, мы собираемся, нам это очень нравится. Мы выступаем, мы работаем вместе.
Сьогодні на виставу про Діда Мороза, Снігуроньку та інших казкових персонажів прийшли першокласники дванадцятої школи. Діти з увагою спостерігали за усіма пригодами казкових персонажів. Чомусь найбільше їм сподобалися не добрі, а навпаки, лякаючі та злі герої.
Мне понравился Кощей такой страшный.
Мне понравилось, как жабки танцевали, как, как они путешествовали.
Цього разу новорічна казкова вистава була нетрадиційною. Вона проходила в рамках благодійної акції. Діти, які прийшли на святковий захід до бібліотеки, мали змогу допомогти побороти хворобу своїм одноліткам.
Большое спасибо всем неравнодушным, потому что собранные средства пойдут на оборудование для детских м, лечебниц, детских больниц Украины с сердечно-сосудистыми заболеваниями и диабетом.
Такі скриньки є майже в усіх містах України. Ініціатором благодійної акції зі збору коштів для придбання обладнання хворим дітям виступила фундація «Відкриті серця України». Здебільшого до цієї акції у Красноармійську долучилися скаути з клубу «Тріада».
Мы оделись э, так в костюм Деда Мороза и ходили на День Святого Николая, как бы, и собирали денежки в двенадцатой школе, потом ходили в садик «Светлячок» и тоже как предложили им принять участие.
Збір коштів у Красноармійську триватиме до чотирнадцятого січня. Потім скриньку відправлять до Києва. Там же і підрахують усі зібрані кошти.